Речі про жіноче здоров'я, які я б хотіла знати раніше. Щоденні прокладки несуть більше проблем, ніж користі. Оці ворсинки створюють тепле і вологе середовище, що провокує подразнення, почервоніння чи висипання. Носити їх в останні дні місячних або при овуляції цілком ок, але постійне їх носіння може викликати парниковий ефект. Організм реагує на подразнення, намагаючись себе очистити, і виділення стають ще більшими. Під час місячних користуватися можна не тільки прокладками і тампонами. Існують також менструальні чаші, менструальні труси, силіконові диски і багаторазові прокладки. Можна спробувати кожен з цих засобів і визначити, що підходить саме вам. Існує також варіант free flow або вільна менструація. Ви можете і самі про це прочитати, але якщо коротко, то це коли при місячних не використовують жодних засобів гігієни, ні прокладок, ні чогось іншого. Для особистої гігієни достатньо підмиватися теплою водою. Мийте лише зовнішню частину, всередині нічого мити не потрібно, не пхайте туди руки, тим паче мило чи гель. Сильні болі в ці дні не є нормою і краще